Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. Окупанти атакували Україну дронами, починаючи із вечора і майже до четвертої години ночі. Зокрема, шахеди фіксували на Сумщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Кіровоградщині та Черкащині. П П О працювала на підступах до Києва, повідомила міська військова адміністрація. І уночі безпілотники атакували Росію. Сили П П О окупантів нібито збили вісім дронів на території Білгородщини та три над акваторією Чорного моря, повідомило Міністерство оборони країни-терористки. А впродовж доби ворог атакував дев'ять населених пунктів на Запоріжжі. Зокрема, окупанти завдали вісім авіаударів по Гуляйполю та Новоандріївці. Також стріляли із артилерії, реактивних систем залпового вогню та дронами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Відомо про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, не постраждали. тридцятивосьмирічний чоловік загинув унаслідок ворожої атаки по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Росіяни обстрілювали територію артилерією та дронами. Пошкоджені сім приватних будинків. У в одному із них виникла пожежа, сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також понівечені чотири господарські споруди, промислове підприємство та лінії електропередачі. Упродовж листопада близько шести тисяч військовослужбовців Збройних сил України повернулися після самовільного залишення служби. Про це пише видання «Ліганет». Тих, хто добровільно повертається із С З Ч, зарахуватимуть у батальйони резерву і уже звідти розподілятимуть до підрозділів, де вони продовжать службу. Зазначу, наприкінці листопада Володимир Зеленський підписав закон, що військові, які вперше пішли у С З Ч до першого січня, можуть повернутися на службу до іншої військової частини без кримінальної відповідальності. Сирійські повстанці увійшли в Алеппо вперше із дві тисячі шістнадцятого року, коли їх витіснили війська диктатора Башара Асада і його союзники Росія, Іран та шиїтські групи. Наразі сирійська влада закрила аеропорт Алеппо та усі дороги, що ведуть до міста. Про це пише Reuters. У виданні переконують, що Москва пообіцяла Дамаску додаткову військову допомогу впродовж наступних сімдесяти двох годин. Повернення додому із окупації на підконтрольну територію України вдалося повернути вісьмох дітей. Їм від шести до шістнадцяти років. Серед них є хлопчик, який на момент ворожого вторгнення перебував в Олешківському інтернаті. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, сімох дітей вдалося повернути із залученням країни-посередника Катару. Ще одного хлопчика повернули через гуманітарний коридор.
Ввечері п'ятниці, двадцять дев'ятого листопада, у Грузії, у столиці Тбілісі відновилися протести через відмову країни від перемовин щодо вступу в Є С. Проти мітингувальників поліція застосувала силу. Тож ситуація була доволі складною. Затримано понад сто людей. Я ж нагадаю, що в четвер, двадцять восьмого листопада, прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, що Грузія відмовляється від перемовин про вступ до Є С. А у Львові презентували книгу щодо мови правничої. Студія «Зібране словники, документи». Це третя книга відомого українського правника та доктора юридичних наук Сергія Головатого. У виданні йдеться про те, як позбутися зросійщених слів у правничій українській мові. Книга написана, зокрема, і для мовознавців та перекладачів. Сам автор називає видання підсумком тридцятирічної наукової праці. Подію організувала кафедра конституційного права Львівського національного університету.
Я якраз за те, щоб позбутися, щоб далі працювати в співпраці правознавці, мовознавці, задля подолання оцього, що, що наші мовознавці ще в двадцяті роки минулого століття, сто років тому назвали позбутися чужого намулу.
Книга дуже актуальна, вона доповнює матеріал багатьох дисциплін, які ми, бо сьогодні ми використовуємо вже праці про спадщину нашу двадцяті-тридцяті роки, але, на жаль, не, як виявляється, книга не вся спадщина так постає перед нами. І ось це обговорення правничої мови – це новий, нове питання і нова проблема.
Розвиток української незалежної сцени – головна мета концерту «Гомін-два», який учора відбувся у Києві. Захід представив на сценічному майданчику трьох молодих яскравих артистів – Блумс Корда, Мію Рамарі та Палацьке. Проєкт покликаний підтримувати українську культуру та розвиток музики. Частину коштів, зібраних на концерті, організатори передадуть на підтримку спецпідрозділів Головного управління розвідки Міноборони України.
Ми придумали цей проєкт для популяризації української сцени, української музики. Взагалі, щоб наші слухачі і люди, які живуть просто в Україні, молодь і так далі, вони слухали, цінували і відкривали для себе нових артистів, нові таланти і підтримували саме їх. От, і знали, що в нас супер талановиті люди, абсолютно, ну, вау просто. І тут ви зможете їх почути.
Я думаю, що дуже потрібно, щоб люди більше дізнавались нових виконавців, щоб не питали, що можна нашого послухати, щоб вони знали, що є що слухати, що можна навіть прийти і наживо послухати. От, тому я дуже насправді рада, що такі заходи проводяться, і вже не вперше. Це от Гомін два буде. Мені дуже сподобалось, як виглядав Гомін перший, тому я сьогодні з радістю на Гомін два.
Командний дух, професійний інструктаж та потужна підтримка. У Львові відбувся спортивний захід із регбі п'ять, який об'єднав педагогів дитячих клубів та вчителів фізкультури із різних шкіл міста Лева. Учасники створили шість команд, кожна з яких з унікальною назвою, енергією та азартом. Професійні тренери провели детальний теоретичний та практичний майстер-клас із регбі п'ять для непрофільних освітян. Тож тепер вчителі зможуть популяризувати цей вид спорту серед своїх учнів.
Сьогодні управління спорту зробило таке свято регбі для всіх удюмків міста Львова. Плюс ще прийняли участь вчителі, які минулого року прийняли в пілотному, в пілотному проєкті регбі. Ну, от всі наші удюмки – це тренера, які мають інші там гуртки, вони сьогодні знайомилися з регбі. І сьогодні от, ви питали мене, хто переміг, кажу, перемогло регбі. Вони всі, от тільки що я їм прогарантував, що хто захоче гурток, ми від, від себе дамо м'яч, дамо комплект, комплект стрічок. Ви бачите, скільки моїх хлопців сьогодні регбістів, тренерів, от їх, власне, показували, вчили, то ми їм дамо ази, що треба робити, як тренувати, дамо правила, як не травмуватися. Ну, навчимо всього, що самі вміємо.
У нас сьогодні було вперше такі змагання, спортивний захід для дитячих клубів Львова, наших удюмків. Там це педагоги, які не спортивні, тобто вони викладають гуртки в різних районах, шести районів. І перше місце виграла команда Сихівського району ТОП сім Тім.
Полігоном у багнюці, але натхнення до навчання. Курсантки Національної академії сухопутних військ опановують бойові машини піхоти. Як вдається керувати технікою та чи під силу їм іноземні машини? Далі.
Найскладніше, мабуть, це зупинитись на місці і не поїхати далі.
Курсантка Андріана Шило – одна з дівчат, які вчаться на полігоні опановувати бойову машину піхоти. По полю, болоті впевнено долає підйоми та спуски на крутій місцевості. Це основне завдання, яке повинна опанувати дівчина на занятті. Водити бойову машину піхоти дівчина почала ще на другому курсі. Спочатку виконувала вправи на тренажері, а потім опанувала техніку. Зізнається, перші рази сідати за кермо було страшно і складно. Зараз водіння стало значно легшим і виконує вправи із задоволенням.
Відчуття прикольні, це класно, як для майбутнього офіцера. Можна сказати, що не тільки як для хлопців важливо, так і для дівчат, бо ми по випуску, ми не знаємо, який ми підрозділ може попасти, ми є багатофункціональні, ми вчимо як інженерну підготовку, курс артилерійського вогню. У нас багато функціональна структура, куди ми можемо попасти.
Курсанти на полігонах опановують не лише українські бойові машини піхоти, але й техніку, яка надходить з-за кордону. Зокрема, Бредлі, яка перебуває на озброєнні в армії Сполучених Штатів Америки.
Це є не перше їхнє заняття, яке проводиться з зазначеною категорією. Це є вже на попередньому занятті курсанти вивчали основи водіння. Зараз на даному занятті очікувальним результатом даного заняття буде: курсанти будуть вміти долати підйоми, спуски і косогори різної складності із зупинкою машини на них та наступним рушанням. Курсанти впевнено себе відчувають під час виконання підготовчої вправи.
Хлопці та дівчата ретельно вчаться та випробовують свої сили на навчальних полігонах. А вже скоро, як офіцери та командири, передаватимуть свої знання на полі бою побратимам.
Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Зараз сезон дощів та снігу, а це означає, що у зоні активних бойових дій розмиває дороги, незважаючи ні на що. Наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Аби безпечно добиратися на позиції та виїжджати із них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Ви, глядачі «Еспресо», уже задонатили майже чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. І я щиро дякую кожному за вашу гривню. Підтримайте, будь ласка, цей збір, аби зберегти життя пілотів Б П Л А. Аби дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті еспресо крапка ті ві, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину.